Каховське водосховище вміщувало вісімнадцять мільйонів кубометрів води. Після підриву греблі сотні тисяч тонн води рухнули вниз. Але сама дамба, попри руйнування верхньої частини, на щастя, втрималась, хоча був ризик, що її могло підмити вже після підриву. В такому випадку затопило понад вісімдесят населених пунктів. Зараз же, за офіційною інформацією, на правому березі постраждало двадцять вісім населених пунктів, на лівому достеменно невідомо, але там ситуація значно гірша.
Так, на практиці виглядає найбільша рукотворна екологічна катастрофа за останні десятиліття. Станом на зараз пройшло трохи більше ніж півтори доби після того, як росіяни підірвали греблю Каховської ГЕС. Вода продовжує потрохи припливати у місто. В деяких районах її рівень уже сягає до десяти метрів. Сьогодні ми в місті для того, аби зафільмувати наслідки чергового тяжкого воєнного злочину російських фашистів.
Майже одразу у воду потрапило сто п'ятдесят тонн машинного мастила, але це лише мала частина проблеми. Сотні тисяч тонн ґрунту будуть змиті у море. Також токсичні мули, що накопичилися на дні Каховського водосховища. Це відкладення хімічних речовин, важких металів та інших забруднювачів. Крім того, через наплив прісної води у солоні води Чорного моря гинутиме і чорноморська фауна, як і флора і фауна Херсонщини. Росіяни своїми діями знищили цілий ландшафтний комплекс. Десятки тисяч гектарів півдня перетворяться на пустелю.
Смотрите, мы можем этих кошек либо же сейчас забрать, увезти куда-то в Одессу, Николаев, Днепр, может, Киев.
Я заберу, я заберу.
Щоб вийти з дому, мені е, прийшлося оце роздягнутися, бо по, перший поверх, він е, повністю під водою. Я коли вийшов, мені вода була отак. І я коли в човен сідав, то мені прийшлося за оцей е, так званий козирьок, який над під'їздом, я взявся отак, підтягнувся, і тоді так в лодку, і таким чином я сів.
А багато людей залишається в будинках?
Ну, ось дивіться, з нашого будинку виїхали майже всі. У нас п'ятиповерховий будинок, Шість під'їздів, тобто там сто квартир. Двоє чи троє людей принципово зосталися, не, не стали виїжджати. Я не знаю. Ну, я, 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 до речі, теж хотів зостатися, ну, бо в мене там на, на перший час було, там, що поїсти якось. Ну, а тоді так подумав, що ні. От учора ввечері було, ну, чотири прильота, ну, такі от про, просто тут поруч десь. І навіть я, незважаючи на те, що я знаходився там у кімнаті у своїй, да, і там вікна закриті все, і такий чую такий звук такий, баба! Декілька секунд знову такий, оце свист, все це я чув, і десь прилітало, де, я не знаю, зараз не можу відповісти. Тобто, ну, мене це дуже вразило, що, що вони ще там. Причому те, що прилетіло, ну, я так е, думаю, що це на, на, на міномети було дуже охота, тому, ну, так, ми вже знаємо, там, як, як міномет, коли прилітає, наприклад, а коли там прилітає там якийсь снаряд такий, от, з артилерії. Ну, тобто, тобто так, намагаються вони ще. Ми, ми дуже сподіваємося, що оця подія, що відбулася, вона все-таки якось там е, подіє на, на них, і вони відійдуть. Ну, а можливо, і далі підуть.
Да, будемо сподіватися.
Е, вслід за їхнім російським кораблем.
Угу. Це ключі від вашого будинку?
Від моєї оселі, да. Це там, де я мешкаю. От. Ну, це ж одне з головних е, речей, які треба з собою взяти. От. Взяв ще декілька речей таких, щоб перевдітися, переодягнутися в сухе. Ну, не знаю, зараз трошки ще постою і, може, вже і буду сухий. Тобто, таке.
А як взагалі злякалися? Страшно було?
Ой, ви знаєте, ні, таке, от я навіть не знаю, як вам на це відповісти. Є таке, таке поняття, от як комфорт і дискомфорт. То, наприклад, теперішній стан для мене набагато комфортніше, ніж той, який був, коли ми жили в, в окупації. Оце окупація для мене це, це просто отак от я скажу.
Боляче дивитись на Херсон, який пережив окупацію, потім практично постійні обстріли, а тепер окупанти вирішили його затопити. Хоч вода стирає останні залишки мирного життя, не знищеного бойовими діями, херсонці не падають духом, організовуються і роблять все для допомоги іншим.
Моторки надо сто процентов, куча моторок надо сейчас.
Все, понял, добро.
Мы сейчас э, весловые сносит, сносит.
А, а весла не сильно, да? Большое расстояние.
Течение сильное, да.
Сносит сильно, да? Понял.
А скільки зараз взагалі задіяно човнів в евакуації? Ну, так приблизно.
Я думаю, ну, вот можете обернуться, сзади нас уже лодок десять, плюс э, четыре лодки у нас в данный момент на воде, и на речпорту сейчас десять моторных лодок.
Угу.
Все мы работаем как один живой организм. Д С Н С, полиция, скорая помощь, військова администрация, э, волонтеры, все как бы объединились и работают как одно целое.
Скільки людей вже сьогодні вдалося евакуювати?
А, ну, на моих глазах это произошло пять человек, плюс я знаю с Куйбышева наши товарищи вывезли человек семь с подъездов. И с речпорта в данный момент я с ними не держу связь, там есть відповідальна особа, которая следит за всеми этими моментами.
Угу.
Ну вот в данный момент вы можете видеть, вот эвакуируют животных, вот женщина. Ну вот сейчас организовываем лодки, люди со всей Украины сейчас э, допомагають, долучаются, э, звонят люди с Одессы, с Киева и везут моторы.
Угу.
Спрашивают, что нам надо, то есть помогают и с животными эвакуацией, и с координацией, э, логистикой, с транспортировкой людей по м- пунктам обогрева. Это у нас, не буду говорить конкретные локации, где у нас люди дислоцируются. И м, э, ну, эвакуация непосредственно Николаев, Одесса. То есть друг- другие организации подключаются, эвакуируют людей с мест, куда мы их привозим, и с, непосредственно с автовокзала.
Яка взагалі зараз ситуація? Ну, в місті там немає ніякого дефіциту води, такого, все, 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 все добре.
Ну, на данный момент, слава богу, город работает автономно, свет, вода, я знаю, есть во всех безопасных точках.
Угу.
То есть это Таврический, это центр, это, я так понимаю, еще какая-то часть э, Х Б К. Ну, а понятно, те во- вот районы, как Шуменский или э, остров, который уже ушел полностью под воду, они по-любому будут обесточены. И это нам упрощает работу работникам там Д С Н С, волонтеров, спасателей, то есть чтобы мы там как бы не было каких-то форс-мажоров с электричеством.
А як відбувається евакуація? Тобто вам люди дзвонять, чи вони дзвонять на гарячу лінію?
А, Началась эвакуация у нас. Вч- Вчера мне позвонил товарищ с военной администрации, цивильный захист Тарасенко Сергей, а, г- дал нам списки по маломобильным с микрорайона Остров. А, Мы взяли соцработников, собирали а, людей. Сначала маломобильные группы собирали, ну а потом всех, кто к нам лазил в автобусы. И люди к этому, я скажу сразу, не относились серьезно. Типа, мальчик, что ты, выдохни, успокойся, все будет нормально, типа, эта лу- лужа растеклась. Ну и через два часа уже а, военные не допускали волонтеров, там работали только специалисты, представители Д С Н С, а, так как, ну, и течение очень сильное, и специалисты должны быть квалифицированы.
Зараз, ну, пік фактично вже позаду, так?
Воды, да. Кстати, вот мы вот сколько тут стоим, я вот э, контролировал, где она вот, где она зафиксировалась. Вода больше не поднимается, она не спускается, но и не поднимается. Ну и там люди вот постоянно сидят, непосредственно нуждаются в помощи.
Угу.
То есть, ну, ситуация сложная, люди в стрессе, животные в стрессе. И тут надо уже, ну, уметь правильно среагировать в такой вот неординарной ситуации.
Ми зараз на межі Суворовського і Корабельного районів Херсону. Звідси проводиться евакуація місцевих. Рятувальники також разом з поліцейськими і волонтерами на надувних човнах вивозять людей. Ну і насправді нас військові зараз, можна сказати, вже проганяють звідси, тому що є інформація про те, що російські Д Р Г, начебто передягнені, знову ж таки, у форму цивільних, так само пересуваються катерами, і це може якраз становити небезпеку як і для журналістів, так і для військових тут, тому будемо переміщатися зараз в інше місце. Це фактично околиці Херсона, мікрорайон Шуменський. От туди вже пішла дорога, траса на Камишани. А, і ми бачимо, що тут, як і всюди, в принципі, все затоплено. Проводять евакуацію от на таких от е, човнах. А скільки людей ви вже сьогодні евакуювали?
Ну, десь приблизно п'ятдесят на сьогодні і ще десь вчора десь сімдесят, десь так.
Угу. А в якому взагалі стані коли люди, коли ви приїжджаєте до них? І...
А, в різному, насправді, десь приблизно відсотків сорок відмовляється їхати кудись, а, а так, а, просто вони нормально, ну, нормально це сприймають, вони пережили окупацію, і тому вони так більше стресостійкі.
Угу.
Ось, тому вони просто виїжджають, або їдуть там на лікарні, або пункти незламності, або просто до своїх родичів, друзів, і там залишаються. А тих людей, яких евакуюють, треба звичайні ліки, засоби гігієни, перша одежа якась, а, просто продуктові набори або просто якісь продукти на перший час, тому що а, вони всі сподіваються, що це згодом мине, просто треба, щоб вони там тиждень-два перебули.
Угу. Вчора, коли була евакуація, ну, я так розумію, сьогодні були обстріли, та ще?
А вчора було більше обстрілів, а, і обстрілювали саме острів, і там постійно було бомбування. Сьогодні, сьогодні трохи менше, але просто, напевно, це у цьому районі.
Угу.
А, ми чуємо вибухи, але не тут. Ось таке, така ситуація.
Зрозуміло, багато тварин.
А тварин так, тварини – це другий наш напрямок, не тільки люди. А люди намагаються з собою брати тварин, але є багато тварин, які просто покинуті, десь зачинені там на якихось поверхах, в підвалах, десь ще. І наша задача їх також забрати.
Яка ваша персональна мотивація цим займатися?
А, в цілому так вийшло, ми з Харкова, і в цілому так вийшло, що ми їхали не за цією е, задачею, але а, зранку, коли ми рушали вже до Херсону, ми почули цю новину, і перша наша задача – все, ми займаємося евакуацією, допомагаємо. І спочатку ми вивозили людей з острова, такий район є в Херсоні, далі поїхали до області, потім знову повернулися до лікарні, куди евакуювали людей, і сьогодні зранку вже на, на човнах евакуюємо людей тут. Просто для того, щоб допомогти, тому що це наші люди, українці.
У Херсоні я зустріла, окрім Харкова, волонтерів із Запоріжжя, Кривого Рогу, Миколаєва, Одеси, Кропивницького, Києва, Білої Церкви, які не кинули херсонців у біді. До речі, в описі під цим відео буде посилання на збір для волонтерів із Миколаєва, які підтримували Херсон всі ці довгі шістнадцять місяців, а тепер особливо. Що б з нами не робив варварський сусід, ми вкотре доводимо, що ми непереможні. Бо після всіх жахів війни наші люди не втратили здатність співчувати і бажання допомагати.
Працюємо з евакуацією цілий день сьогодні, як з людей, як з людьми, так і з тваринами. <laughs> Велика робота сьогодні була проведена. Дякую всім небайдужим, які долучилися. Це люди з інших міст, які поприлітали по першому, першому слову, по першому проханню. Вони побросали з Києва, приїхали з Харкова, бригада приїхала з Миколаєва, сьогодні дівчата працюють з тваринами. Так само приїхали психологи до нас, які працюють з людьми. Тобто дуже багато людей робить велику допомогу місту Херсону. Так само працюють наші всі служби. Було керівництво, яке так само коригує, керує і допомагає роботі по евакуації. Тобто робота ведеться, але, але просто треба трішки нам часу.
Угу. Який найкритичніший момент був за цих два дні?
Найкритичніший момент – це було тоді, коли люди не вірили, що їхні будинки затоплять і просто не хотіли е, з них виходити, а на ранок вони вже сиділи на своїх горіщах і просили про допомогу. Тобто люди до, до останнього не вірили, що це дуже серйозно і це велика проблема. Ще критична, критична ситуація. Люди побросали своїх е, собак закритими в будівлях, які потонули, е, прив'язаних на ціпках, які так само потонули. Сьогодні ми витягнули е, собак і котів, яким залишалося буквально п'ятнадцять сантиметрів, вони чіпляли, вони були в сараї закриті. Ми їх витягнули, двох кошенят, одного назвали Жак-Жак Ів Кусто, <laughs> другого Іхтіандр. Ще витягнули козочку маленьку, Її назвали Торпеда. Ну, тобто, вони, вони воно є, їх можна познімати, подивитися. Е, Дівчата, дівчата молодці, кидалися в воду за тими, кошеня тонуло. Е, Вона не думала ні хвилини, вона приг з лодки з головою в воду достала кошеня і спасла його.
Вон он тонет.
Вот, Ира, Ира, Ира.
Давай, собаку.
Держи петлю. Дай петлю вторую. Давай вторую.
Тонет, тонет.
Давай вторую. Отлично. Тяни лейку, достанешь?
Дівчата наші, блядь, це самі, самі найкращі.
Забирай, забирай. Жека, держись.
Хорош. Красава.
Все, едем домой кушать. Муа.
Иди сюда.
Иди к нам. Тут это вот, иди к нам. Можно погладить? Ты хорошая собачка?
Це просто все, що треба знати про наших людей. Евакуювали черепашку.
А козочка так зрятували. Оце да. Останній з врятованих козочка і два кошеня. Да, привезли. З собаками все гаразд. Під транквілізаторами відпочивають.
Це щоб вони поспали, трохи відновились, так?
Так, так. Ну, це так наша велика різниця між орками. Ми тут тварин спасаємо, а вони там і людей не хочуть спасати.
Давай, э, домостроительная два.
Так, а що зараз відомо станом на зараз про ситуацію на лівому березі? Скільки там населених пунктів?
На лівому березі дуже жахлива ситуація. В нас найбільше страху викликає те, що ми отримуємо багато повідомлень з Олешок. Люди знаходяться на, на дахах своїх будинків, і в них є ще український зв'язок. Вони зв'язуються з нашими гарячими лініями, да, просять їх евакувати, але ми ж не в змозі цього робити. На жаль. І це, це, це жахливо. Лівий берег страждає набагато, набагато сильніше, ніж ми.
Він набагато нижче, да, і тому там наслідки будуть більш жахливіші. Ми працюємо з населенням, а там ці, цього, на жаль, не відбувається. Але ж там наші люди, і це дуже прикро.
Найкритичніша ситуація в Олешках. Місто затоплене на дев'яносто відсотків. Там почали спливати тіла потонулих людей. За інформацією мера, станом на дев'яте червня у лікарню привезли вісім тіл. Але реальні масштаби трагедії можуть бути набагато більшими. В цілому на лівому березі в окупації залишались в основному люди похилого віку, часто маломобільні або лежачі. Вочевидь, вони не змогли б вибратись самотужки. Більше того, поки ситуація не була настільки критична, люди хотіли виїхати самостійно, але окупанти їх не випускали. Спочатку намагались приховувати наслідки катастрофи, потім, коли це стало неможливо, оголосили начебто евакуацію, але вона так і не запрацювала. Тим часом в мережі з'явилося відео волонтерської рятувальної операції. На цих кадрах видно, що човен спочатку пливе через затоплене село, після повертає в основне русло Дніпра і далі прямує до правого неокупованого берега.
Все, с Богом! Давайте заканчиваем. Вот покажу течение в Днепре какое, глянь. Вот это такое течение в Днепре, вот. Вы. Все, здорово, будьте здоровы.
Через три дні після підриву Каховської ГЕС вдалося домовитися з ООН про евакуацію з лівобережжя. Росія має дати доступ. Але поки ні місію ООН, ні місію Червоного Хреста так і не розгорнули в зоні лиха. Хоча вони мають першими рятувати життя. Принаймні для цього їх створювали.